Привіт, TikTok, привіт, YouTube. Виставлю сьогодні відео і туди, і туди, на свій канал. Відео для тих, хто хоче купити Яву і не знає, що на ній, яке на ній, що оригінальне, що не оригінальне, що ставилось з заводу, що ні. Дуже багато людей хочуть купити Яву, щоб вона була максимально з оригінальних запчастин, а якщо ні, то хоча б з якісних. Тому знімлю відео для тих, хто не знає, як вона має бути укомплектована, відреставрована, якщо вона продається там приблизно за суму чотири тисячі доларів і вище. На такій Яві за цю суму мало би бути встановлено по максимально оригінальні е, комплектуючі. Наприклад, почнемо з фари. Ось маємо фара оригінальна. Ось тут пише Made in Czechoslovakia. Чехи ставили на всі свої деталі клеймо ПАЛ, ставили е, прописом Made in Czechoslovakia. Оце є оригінальна явовська фара, дванадцять вольт Ява. Далі, нижче. Також комплектувалися ось такими сигналами Белма. Це польські сигнали, вони закуповували у Польщі і комплектували польськими сигналами Белма. Рідкісні і дорогі. Далі. Стекло поворота також по оригіналу спереді з лінзою. Пише Made in Czechoslovakia. Це оригінальне стекло. Далі. Заводське оригінальне зеркало Velorex М сто чотири і значок. Не Velores копія, а Velorex. Така стоючка. Ось так воно має виглядати. Також на люксовці мають бути ось такі жимочки з ребром жорсткості. Далі. По приборах. Прибори не китайські, має бути ПАЛ Чехословакія. Це є оригінальні прибори, правда, після відновлення, реставрації. Далі. Правий пульт має мати лейбу Ява, логотип. Ручки. Це є чеські ручки, не китайські. Вони не мають тут видовження проділу такого більшого. Далі. Замок зажигання. На два положення. Не на три. Без трійки. Трійка то китайське. Далі. Болти мають бути Лі. Лі п'ять С. Можуть бути С Л.
Ось тут ззаді на амортизаторах ес ел. Також оригінальні мають бути ось там Лі. Там також мають бути оригінальні. Ну я, правда, на мотор їх в себе не знайшов. Далі болт бокової підніжки свій. Далі амортизатори. Розбірні і в пластикових стаканчиках. Не китайські, не пружинні чи зетовські. Китайські будуть знизу стаканчик, буде хромований, верхній металічний. І зверху вони не розбираються. То є Китай. Коли їдемо, дивимося яву, вибираємо, звертаємо увагу. Далі сидіння. По заводу, під оригінал має витиск. Не перешити ниткою. Ниткою воно дешевше, а оце якісне, під оригінал дорожче. Має бути ось таке сидіння. Далі. Задні нові стекла у мене. Без лінзи. Були, комплектувались вісімдесят дев'ятий рік такими стеклами. Далі бризговик. Чехія, відповідно, пластина. Далі ззаді стекло. Так само. Made in Czechoslovakia і всі значки. Вихлопна система. У мене стоїть Чехія, коліна Тайвань. Хороші виробники, хороша якість. Далі. Задня резина. Ось у мене стоїть чеський Мітас. По заводу стояв баром. Але це є чеський Мітас. Комплектували нові яві цими Мітасами. Зараз їх робить Індія. Також має бути така резина. Не китайська, будь-що попало. Відповідно, болтики Лі. Відповідно, болтики передніх підніжок ес ел. Ось. Також тут мають бути воздуховідводи, які стравлюють воздух туди, в траверси вверх, щоб не пшикало вам сюди, потім маслом на коліна, на бак і так далі. Далі металічні хомути, верх, низ гофри, гофри. Обов'язково, або Польща, або Чехія, щоб були якісні. Передня резина також Мітас. Ось вона. На люксовках, на чизетах. З таким протектором вона комплектувалася. Далі. Дуги у мене теперішній новоділ. Є у мене чехословацькі, вони відрізняються ось тут вигином. І все. І більше нічим. Оце є оригінальні дуги, які йшли з заводу. Такого типу вони. Це вже новоділ, але під оригінал.
Ручки ззаді оригінальні, ножки складаються оригінальні. Підніжка центральна. Ось вона різниця тим, що вона люксовій яві. Тут є значок, пише Ява. І ось там отака виборка і йде отбойник резиновий. Ось моторчик у мене знизу сухий, все гарно, мотоцикл їздить. Далі. Фільтр бокс під прямий патрубок. Якщо це Ява шістсот тридцять вісім сто три люксовка. Карбюратор. Made in Чехословакія. Не просто Іков, то буде Китай. Або без значка може бути Тайвань. Може бути новий, може писати просто Ява. Но це оригінальний заводський. На це також звертаємо увагу. Боковинки також у мене оригінальні, помальовані структурною фарбою. Китайські будуть набагато довші сюди. І вони пластмасові тверді. Ну, з такого з основного я розказав. Заднє крило також. Також у мене оригінальне, чехословацьке. Китайські непогані можуть бути. Це одно, що можна поставити там крило. Е, і бокс під акумулятор також може бути польський, він непоганий. В середньому в такій комплектації мала би бути Ява. Якщо ви собі хочете купити, на такі деталі звертаємо увагу. Всі болти в перецинку мають бути. Пробки, болтики, фари, обод. Не сказав обод фари. Ось він чехословацький, оригінальний. Китайський, бо тайванський він буде вужчий, багато вужчий і прямий. Стекла поворотів можуть бути Китай і Тайвань, вони лимонні, такі жовтого кольору. За пів року, за рік, можливо за два вони стануть матові. Таке не має бути на Яві за такі гроші. Зеркала можуть бути копія. Не обов'язково Velorex, тому що їх дуже важко знайти. Вони дуже дорогі. Копія може бути за ці гроші, якщо там Ява за чотири тисячі гривень. Сигнал можна знайти. Явів дуже багато приїжджало до нас. Десь на розборках вони мають бути. Треба давати на перецинк, на покраску, ставити по оригіналу. А вони якісь там китайські ставлять хромовані за триста гривень. Повороти дешеві лимонні, оптику якусь там ставлять. Також чи польську, чи яку накомплектують китайськими запчастинами і все. Я у мене супер. Давайте мені п'ять тисяч доларів. Є такі жорики. Ну і відповідно вона має переоформлятися за ці гроші, ясне діло.
Оце такий менш-більш роз'яснення для тих, хто хоче купити яву і не розуміє, не знає, не в курсі, ніколи тим не цікавився, в якій вона має бути комплектації. На ці деталі звертаємо увагу. Мотор на люксовці має бути триста п'ятий, трьохсотий на попередній моделі. Ну все, більше таких тросики так само бажано, щоб були або польські, або оригінальні. У мене польські з такими металічними закрутками. От. Оригінальні з пластиковими. Ну і більше таких моментів по ній немає. На це звертаємо увагу, і тоді при, при покупці ви можете розуміти, чи вам продають в комплектації оригінальні, чи вже дуже багато зекономили, а хочуть по максимуму. Руль так само, по рулю, ще скажу. У мене стоїть руль оригінальний, китайський він буде вужчий і будуть піджаті е, ручки до руля. Також курки будуть наклонені вниз. Отут буде китайський руль. Оригінальний він має бути трошечки ширший. На це також звертаємо увагу, коли дивимося на яву. Ну от і все. Отаке розпізнавальне відео для тих, хто хоче собі купити, придбати. Ця ява не продається, це моя. Це я так, дуже багато пишуть. Розкажи, поясни, проконсультуй. От я для всіх розказав і проконсультував. Всім гарно дякую за увагу, всім пока.